Ті в бути завжди так скучно, плисти в потечі із ними Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату логічно, як можна було з тим жити. Нічного Берліна і наші тіні на стінах місця щасливих людей, А пам'ятаєш, Балкон під небом небо Матріда, і на трибунах коріди місця щасливих людей.